Тиждень був багатим на події від цікавих новин про майбутні релізи до їхнього показу на Sony PlayStation Showcase. Накопичилось так багато трейлерів, що невдовзі ми випустимо про них цілий окремий випуск і поговоримо про них в деталях. Ну а сьогодні ми розповімо вам про такі ігри, як Gollum, новий Mortal Kombat, довгоочікуване продовження Alan Wake і про багато інших. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Хто зламав AAA ігри? Чому від початку 23-го нам підсовують якісь невдалі і недопечені пародії замість сучасних проектів з відпадною графікою? Відповідь на це питання не одна, але якими б ці відповіді не були, ми маємо наслідки. Ще одним членом потішного клубу лузерів стає The Lord of the Rings Gollum, погану оптимізацію якої ми передбачували в попередніх випусках новин ігросвіту. Оптимізація цієї гри настільки жахлива, що навіть на Nvidia GeForce RTX 4090 вона видає всього лише 49 FPS. При цьому ми маємо просто ганебний графічний рівень і доволі примітивні та застарілі стелс-елементи. Оцінки Gollum отримала навіть нижче, ніж Redfall – 40 балів зі 100 на Metacritic. Автори вже виклали свої вибачення, але чи є в них сенс, невідомо. Wo Long Fallen Dynasty теж нахапала зірок з неба в плані оптимізації, та й графіку цієї гри не назвеш сучасною. Утім, вона вийшла грабельною, і багато геймерів вже встигли її пройти і навіть поставити задовільні оцінки. Тепер ж у нас є можливість повернутись до проекту від Team Ninja, адже до нього виходить перше DLC. Воно додасть нові рівні, додаткову важкість, нових ворогів. Що стосується сюжету, поки нічого не ясно. Додати варто лише те, що доповнення буде платним. Швидш за все, ідея не надто хороша. Тоді як різні ганебні ігри під AAA тайтлом виходять на світ і отримують шквал хейту, ми маємо шанс відкопати в цьому багні справжній діамант. Існує можливість релізу Ghost of Tsushima на ПК. Про це говорять вже більше року, але інсайдер Том Хендерсон натякнув на близький вихід цієї гри на персональних комп'ютерах. Він очікував побачити анонс на PlayStation Showcase, але цього не відбулось, через що Том переключився на Summer Game Fest, який пройде 8 червня. Цілком можливо, що саме там нам презентують Ghost of Tsushima на ПК. Нагадаємо, що зі зливу GeForce Now на ПК вже з'явились три гри – Uncharted, Returnal і God of War. Наш кандидат в списку, тож чекаємо на хороші новини. Нова частина Mortal Kombat стане перезапуском серії. Вона називатиметься МК-1 і розповість абсолютно нову історію, яку обіцяють зробити максимально кінематографічною. Отримаємо набір класичних героїв, чиє число буде підвищене новими обличчями. Також хлопці вирішили зламати декотрі канони. Sub-Zero і Скорпіон, до прикладу, більше не є ворогами. На момент написання сценарію до цього ролику геймплей ще не показали, та чекати на нього не доведеться довго. Вийде гра 19 вересня.
Ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater – саме те, що нам потрібно. Серія від Хідео Кодзіми отримує нове життя у 2023-му. Третя частина розповість ту ж історію, що й оригінал. Геймплей теж не отримає змін, це вже підтвердили Konami. А от графічний рівень відповідає сучасності, як і технології по покращенню звуку. Дати виходу гри поки немає. Alan Wake 2 показали на PlayStation Showcase і поділились деталями гри на своєму сайті, який тепер перекладений українською. Гра отримає українську локалізацію і не вийде на фізичних носіях. Сенсу в дисках сьогодні дійсно немає. Грати будемо не тільки за Алана, але й за агента ФБР Сару Андерсон. Автори кажуть, що вам не обов'язково проходити першу гру або доповнення до Control, щоб зрозуміти сюжет. Новинка отримує два великих DLC і вийде 17 жовтня. Spider-Man 2 теж показали на PlayStation Showcase. В порівнянні з оригіналом змін є багацько, але кардинально нової графіки ви не побачите. Більше про гру ми розповімо в наступному відео з трейлерами, а зараз інфа для олдфагів. Ремейк Prince Persia The Sands of Time почали робити з нуля. Той іспанський сором, який нам показували раніше, повністю викинули на смітник. Автори використовуватимуть документацію оригінальної гри, щоб не спотворювати суть легенди з нашого дитинства. Сподіваємось, цього разу у хлопців все вийде. Ну а тим часом радимо прикупити хороший ігровий ПК для ігор, які вийдуть незабаром. Знайти такий можна на сайті інтернет-магазину Artline. Ваша підписка і лайк під цим відео допоможе нам в розвитку каналу, тому не соромтесь.